Блазні мимоволі відтепер у театрі імені Марії Заньковецької у суботу та неділю запрезентували прем'єру цієї комедії від режисера Ореста Огородника. Він же ж є і автором п'єси.
П'єса, яка написана до того, як вона виходить, попадає в руки акторам, і ми виходимо на сцену, навіть текстово міняється відсотків, ну, на тридцять-сорок. Буває таке. Тобто багато що викидається, багато що дописується вже по ходу роботи, багато чого скорочується, багато чого по-іншому переосмислюється.
Блазнями мимоволі стає на сцені сучасна українська родина. Незаможний батько сімейства пише в листах до багатого брата про свої неземні статки. І усе було б гаразд, якби багатий брат не надумав навідатися до бідного. Тут і починається вибухова комедія. Залучили найкращі комедійні сили театру – Януш Юхницький, Орест Гарда, Ігор Гаврилів, Петро Бенюк.
Просто невідомо, яким чином артист доходить до фіналу, до тої точки, з якої починає вже задоволений чи незадоволений бути глядач. Я в цій прем'єрі дещо рачки ліз, дещо йшов гордо піднявши голову, дещо е- сумнівався, дещо перевіряв собі.
За вибуховою комедією ховається щось глибше, така собі історія із гірким присмаком від реалій життя. «Блазні мимоволі» – остання заньківчанська прем'єра цього театрального сезону.